Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Мене звати Юля. Сьогодні буде розпаковка та огляд новеньких тканин із мого улюбленого інтернет-магазину ЗАННА. Тож, друзі, давайте разом будемо відкривати і дивитися, що тут є. Дуже яскраві тканинки, якраз по сезону. Все, що я показую, ви відразу знайдете в описі під цим відео. Посилання на кожну тканину. А також в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм-канал інтернет-магазину ЗАННА. Адже деякі тканини відразу, наприклад, розпродаж або щось цікаве ви можете бачити в телеграм-каналі. Тож, почнімо. Я сьогодні з ножичками маленькими. Величезна коробка, тому що тканини зимові, ну і такі більш тепліші, вони досить такі об'ємні, тому займають багато місця. Але коли це мене зупиняло? <laughs> Коли це мене зупиняло, друзі? <gasps> Боже, яка красота! Це ж мені все надо. Це ж мені все надо, це все красота. Так, зараз, вже тут зараз пазли поскладаю, щоб отак от було зручно робити огляд. Боже, яка краса, друзі! Це новесенькі принти, які по дизайну магазину ЗАННА друкувалися, тобто це ексклюзивчики, ви його бачите тільки в магазині ЗАННА. Є різні принти, ось саме такі ще деякі варіанти квітів мені сподобались ці. Можливо, він такий більш вже весняний, хочеться квітів, хочеться чогось такого ніжного. Хоча сама по собі тканина, вона не тонка. Так, зараз буду вам показувати, вона не ультратовста, але і не тонка. Зверніть увагу, що ця тканинка, вона йде на флісі. Так, зараз ось я показую. Ось її ж, дивіться, фліс він не дуже, не товстий, буває дуже товстий, є трошечки еластану, по ширині, по довжині не тягнеться. Оце ширина тканинки трохи тягнеться. Не супер товста. Бачите, ось який флісик. Ці тканини якісні, і саме на отакому виді тканин я брала для світшотиків з їжачком, з білочкою. Вже більшість із них пошито, ви їх скоро побачите в новій колекції. Бо не встигаю, друзі, все відразу показувати і розказувати, але робота кипить. Ну, дивіться. Чудово, можна пошити і костюм, світшот, можна пошити сукню, різні-різні варіанти. Це все буде залежати, звісно, що від вашого смаку, тому що не всім, наприклад, подобаються ніжні відтінки, хтось полюбляє такі більш класичні. Оце ось, бачите, фліс, він не супер товстий, але тканина от на зараз чудова. Хто знає, скільки ще будуть тривати морози. Ну і надалі, на період, коли вже, наприклад, навіть в квітні відключають опалення і буває таке досить прохолодно і хочеться одягнути щось тепліше. Тому чудово. Планую пошити костюм, а можливо, це буде і якась тепленька сукня. Далі, друзі, Я вам розказую. Значить, це <laughs> люксовий люкс, тяжовий люкс. Є светри Ральф Лорен. От в стилі Ральф Лорен далі купони. Ці светри коштують 17 тисяч гривень. На сейлах саме дешевше, що я знайшла, це 14 тисяч гривень. І ось в цьому стилі світшотів та оцих джемперів магазин ЗАННА роздрукував ведмедиків. Показую вам, вони там є деякі види різні. Ось дивіться, це саме ось ведмедик Ральф Лорен, він якраз отак от, в стилі, в стилі, в стилі. Це не він, але в стилі. От. Ми ж теж хочемо бути супермодними. Значить, тут в мене два варіанти. Чому? Тому що відрізняється колір. Значить, оцей ось ведмедик на більш такому, мабуть, що сіро-білому, бачите, або ж молочному фоні. Під нього я попросила підібрати кашкорсе. Дивіться, два вида взяла. Чому? Тому що блакитний підходить під оцю сорочку, а бежевий, ну, під самого ведмедика, під його штани. Ще поки не знаю, як мені муза підскаже, який використовувати із цих видів. От, як воно вживу буде виглядати. Зараз накидаю на манекен. Значить, тут просто, бачите, ось передня частина. Ширина 60 см, довжина, мабуть, що 70. Тобто на дорослий світшот оцеї панельки вистачає. Дивіться, ось якщо це буде передня частина світшоту. Бачите, тут є де горловину вирізати. Ви можете отак, ну, зробити коротше і потім підбираємо або блакитну, або бежеву. Я не змогла визначитись. Бачите, як міняється відразу. Мені здається, що саме під оцю я буду брати блакитну. Друзі, а ну-ка, і ви напишіть вашу думку. Можна, звісно, було б і білу, але мені от захотілося розбавити, <laughs> дивіться. А можна дві відразу. Клас. Так, тут є під нього компаньйон. Так, зараз показую, який. Ось такий, дивіться. Хоча це дуже товста, прям трьохнитка на флісі. Вона товста. Дивіться, яка відмінність від оцеї навіть, що я вам показала. Тут прям такий конкретний фліс, це дуже якісна трьохнитка. Сам по собі ведмедик, він теж на флісі, але ну, в нього, бачите, менша ось товщина. Бачите? Такий. Ну і можна підібрати тканину взагалі без флісу, хто як захоче. Бачите, різниця. Тобто до цього ведмедика, мені б здається, що навіть якась тканина без флісу підійшла. Ну, пригодиться в будь-якому випадку. Тобто оце ось і отакий однотонна трьохнитка Турція. Це виробник Турція, і це, друзі, також все друкувалось на фабриці в Турції. Там ви знаєте, що на фабриках якісний досить таки друк. Ось такий варіант. І я вам показую ще один. Цю тут Трьохнитку я вже брала не один раз, вона чудова, немає катишок. І дивіться, другий варіант, щоб вам було в чому відмінність, відмінність в кольорі. Тут він злегка з рожевуватим підтоном, хоча ведмедик той самий, бачите? І, мабуть, що і по величині він той самий. Ну, ні, цей трохи більший, бачите? Оцей ось. Вищий, вищий ведмедик, ну буквально на 5 см. Оцей трохи менший. Бачите як? І тут уже іде ось купон, тобто ведмедик, а потім, щоб вам не підбирати тканину заодно із, ну, тобто ви шиєте світшотик і на рукава має там залишитися. Або берете два купона, ну, або підбираєте іншу тканину. Рукава можуть бути навіть блакитні. Ось такий ще. Тканина та сама, тільки інший відтінок, ну і ви зрозуміли, в чому відмінність, друзі. Отакі от ведмедики чудові. Боже, як мені його хотілося давно. Я ще дивилась в інстаграмі за дівчиною, вона в'яже светри, от прям в'язані робить, то там цінник теж від 12 тисяч гривень на такі светри. І дивіться, ще є отакий компаньйон. Тут вже менші цього формату ведмедики. До речі, можна взяти, де цей купон, дивіться. Оцей купон, спинку і рукава робите з оцих ведмедиків, і штани також з оцих ведмедиків. І щоб не було таке дуже-дуже, ще можна пришити лампас. Ну, взагалі буде костюм просто люксовий люкс, друзі, дивіться. Тут іде така сама точно тканина, як оця, по товщині. Бачите? Ось. Боже, яка краса, друзі, яка краса! Так, догори ногами ведмедиків. Так, оце я знімаю. До речі, вони підійдуть оці кашкорсе, якщо ви, можливо, просто захочете отаких ведмедиків. Тут вони різні, бачите? <laughs> Клас! Всі, які тільки можуть бути. Ведмежатка. Клас, мені дуже подобається. Дуже-дуже-дуже подобається. І з вивороту ось такий флісик. Приємний до тіла. Звісно, що ці тканини бажано прати при невисоких температурах. Прання делікатне, вивертаємо цей виріб на виворіт, для того, оскільки тканини натуральні, щоб довше зберігався колір. Ну і використовуйте спеціальні порошки, бажано рідкі, гелеві, саме для кольорових тканин. Друзі, багато в магазині ЗАННА, звісно ж, різної фурнітури. Шнурівки, нашивки, навіть олівчики, все-все-все ви можете там знайти. Значить, показую, що мені припало до ока цього разу. Ось такі нашивочки MM Dance, це вони саме нашивні. Тобто ви приклеюєте, наприклад, паутинку, приклеїли на білий світшот, це ММДенсіха вона. Бачите, сидить на такому дивані з губками. І це теж вона, чому? Бо на каблуках. Ну, не знаю, може, це якийсь модний мен на каблуках, але мені здається, що це саме дівчинка. Там є і хлопчик. Клас. На світлі світшоти, от навіть на ту молочну трьохнитку буде просто чудово, друзі. Ну, дивіться. Юху! Ха-ха, клас! Чудова пані. Це така трошки така начебто зленька, да? А ця кокеточка. Кокеточка красунька, ось така з губками. Ось зараз притулю. Дивіться, яка чудова. А які в неї сапожечки, чобіточки. Прям в стилі Діор. <laughs> Така панянка. Далі. Шнурівки теж бувають різні. Взяла ось такі. Планую шити якраз оту тканину з блакитними квітами, можливо, під неї підійде. Тут коричневий не зовсім в тон, але під ММДенсіху ось цю підійде. Ось така універсальна, і вони такі гарні, різні, друзі, є. І ось така, до речі, ця може підійти, ця навіть може і краще. Під оце. Так, різні шнурівки, обирайте на свій смак і під взуття, і під світшоти. І ось такі. Вони є, звісно, що різні. Дивіться, ця ось така, як 3D, бачите, сумочка. І вона збоку, ну, виглядає об'ємною. Це пришивні. Теж приклали симетрично, я вже показувала, як симетрично прикладати. Приклали павутинкою при це і по колу отут пристрочили світлими нитками. Все, нікуди не дінеться. Це така більш продубльована флізеліном, а оці дві Vogue і дівчинка, яка читає журнал зранку або книжку. Так? Вони от просто, бачите, тоненькі. Можна додатково проклеїти, а можна ні. І теж по колу ми пришиваємо прямою строчкою. Бажано голки, друзі, підбирати саме для мікротекс, якщо ви пришиваєте, щоб не було таких, як стрілочок. Тому що тканина, вона, бачите, як шовкова оця. Цій то байдуже, тут на трикотажній основі, тут таке, як на біфлексі на якомусь. От, тому зверніть увагу для себе, ну вони дуже милі, дивіться. Я вже шила, футболочки шила для колекції літні. Думаю, чому б не пошити якісь лонги на весну, тому що хочеться чогось такого. Сюди гарно підійдуть блакитні манжети, наприклад, або навіть це буде блакитний світшот, тому що в дівчинки, ось бачите, штанці такі. От. Ну, а тут червоне підійде гарно. Або, наприклад, просто футболка, а внизу додати червоні штани або червону спідницю. Балеточки вок.
Ох, ці трусики Victoria's Secret за 500 гривень одні. Друзі, друзі, що вам сказати? Я полюбляю гарну, якісну нижню білизну. Ну, 500 гривень начебто, ну, дорого, як для трусішок. Тому <laughs> в магазині ЗАННА можна обрати якісну ось таку бавовняну тканинку для пошиву нижньої білизни. Зверніть увагу, що це труба. Дивіться, вона йде ось така суцільна. Розрізаєте, де вам треба. Дуже еластична, оце дуже таке прям в стилі Прованс. Є в різних кольорах, ця більш молочна з квіточками, різні вони є. Ну, мені здається, що ця прям така няшна нявка. Шиють піжамки, маєчки, шортики, штани для дому. З обробкою просто оверлоком внизу або роблять опіковку, і воно тоді, знаєте, таке от стає як рюшиками. От саме отакі піжамки шиють. У Victoria's Secret бачила трусішки саме з такого матеріалу. Потрібно що? Просто резиночку, резиночка в мене є. І ще що потрібно, це урок, який є на каналі, як пошити трусики. Легко і просто. Дівчата писали, що вже так набили собі руку, скажімо так, мають досвід, що ці трусішки шиють як гарячі пиріжки. І не хочуть навіть дивитися на куповані. Тому що, от уявіть, скільки можна трусішок пошити навіть із метру такої тканинки. Трусішки да маєчки, сорочечку для сну або футболку, лонг. Ну воно настільки, друзі, дуже приємна, якісна тканина. Навіть дітям можна шити. Бачите, тут як сердечки. Ну, якщо так подивитися, то це як сердечки, дирочки. Ось така. І, до речі, давайте щось вам покажу. Так і бить, уже роздінусь. Дивіться, друзі. Це я не спеціально. Ось на мені маєчка з цієї ж тканини, тільки білої, бачите? Сам пошив. Горловинка тут оброблена зараз, бо мікрофон. Ось так. На каналі є відео, як обробляти горловинку, футболку я знімала на побутовій машині, тому носиться просто шикарно. Тому, друзі, шиємо самі. І нащо нам ті труси Victoria's Secret за 500 гривень, якщо ми можемо пошити собі самі. Прекрасно. Ну, а хто хоче, той хай купляє. Так, наступне, жакард. Дивіться, який чудовий. Він ще є в сірому відтінку, в такому більш темнішому сподобався цей. Тут такий як бежевий, сіро-бежевий тон, і зворотня сторона чорна. І насправді, бачите, що ця double така тканина, оці тканини взагалі double, вони чудово пропускають вологу, вони не парять і вони, ну, класно носяться. Значить, тут у нас по ширині, до речі, можна і лосіни пошити, такий як костюмчик. Дивіться, по ширині тягнеться, по довжині Теж тягнеться. О, клас, я люблю таке. Я люблю таке. Опис читайте, друзі, на сайті. Тканину бажано перед тим, як кроїти, попрати. Будь-яку. Беріть при невисоких температурах, посушили, щоб ви точно знали, що вона підготовлена у вас до пошиву. Дуже красиво. Ну, це буде плаття. Хоча, звісно, можна пошити щось і в обтяжку, але настільки оці такі вензельки красиві. Мені здається, що тут от як бутон навіть. Отут проглядається оце як бутон. Красиво. Красиво, лаконічно. І тако можна, якщо якесь взуття у вас бежеве або чорне, додавайте чорний пояс, шкіряний широкий ремінь, будете мати класний вигляд. Далі, <laughs> вони майже однакові, можна використовувати як компаньйони. Зараз дуже популярні Zara, різні бренди роблять дуже багато дизайну саме таким шимером. Друзі, цей люрекс, він не колючий, тому що зі звороту його взагалі немає. Показую вам. Дивіться, це колір синій джинс. І ось ця дуже підходить. Зараз ці кольори, саме оцей, дуже популярний в цьому сезоні. Звісно, не всі полюбляють саме такий колір, чомусь бояться його, але мені він подобається. Він досить таки спокійний. Зверніть увагу, що це петля, але вона така начебто як з невеликим начісом. Дуже приємна, дуже. З цією тканиною я вже працювала, вона досить таки зносостійка, приємна, але періть, бо може давати усадку. Чудово. Значить, тут ширина більша, здається, ніж 1,50 м, опис є на сайті, ціни також всі вказані, друзі, на сайті. Ось як тягнеться, гарна еластичність, по довжині не тягнеться. Ця тканина, вона ну, не супер товста, бачите? Але за рахунок оцього приємного флісу, приємна дуже до тіла, ви можете пошити речі, ну, як світшот, сукню, штанці, палаццо зі такими імітаціями стрілочок, защіпами, або навіть домашній одяг. Він вас буде радувати, тому що він тепленький, няшний, не сильно зминається. Отак, дивіться, як красиво, він дуже так благородно має вигляд. А ця ось, вона без флісіку, зверніть увагу, вони є різні. Ця вже без начісу, але тут повністю хебешна петелька, бачите? Ниточка натуральна йде, і вона ну, зовсім не колюча, тому що є дівчатка, в яких чутлива шкіра, і я не люблю, коли тканина колюча. Коли вона колиться, кусається, це зовсім не колюча. І оце можна використовувати як компаньйон. І так можемо кроїти, тягнеться лише так крепко по ширині, по довжині не тягнеться тканина. Чудово вони компонуються між собою. Якщо, наприклад, можна пошити спідницю і кофту, або навпаки, штани і смугасті речі. Смужка, вона з штанами завжди виглядає гарно.
А колір — це вже діло смаку. Обирайте на ваш смак. До речі, саме ця смужка, вона є більш мілкіша, вона є більш пропорційна. Я обрала саму широку. Мені здається, що сама широка, ну якось так буде більш мати такий стильний вигляд. Тарам! Фліс Polar, я його дуже люблю, друзі. Це не просто такий дешевий фліс, як є, він надзвичайно якісний, дуже теплий. І зараз от прям Сергій стоїть, саме пошиті на ньому штани з цього флісу Polar. Вони досить таки зносостійкі і надзвичайно теплі. Кольори є різні. Я обрала такий синьо-сірий, він навіть не джинсовий, а такий синьо-сірий, чудовий. Це зворотня сторона і лицьова сторона. Для світшотів можна костюми шити, що вам подобається. Навіть хтось собі захоче такий люксовий плед, але мені здається, що на плед є інші тканини. Наприклад, той же Велсофт. Трішки має, бачите, пружність по ширині, по довжині майже не тягнеться, але деяка пружність присутня в нього. От, чудові тканини, мені вони подобаються, практичні, особливо для домашніх речей. Коли от зараз така погода ненормальна, холодна, хоча зимою, що може бути нормальніше, ніж мороз, але нам хочеться тепла і затишку, тому для домашніх речей, для світшотів, подивіться, як гарно драпіюється, наскільки він м'якенький, чудовий. І оце це гарний такий фліс, він досить таки зносостійкий і має чудовий вигляд. Лицьова сторона, зворотня сторона. Ще класно те, що він не потребує обробки на оверлоці, якщо у вас немає оверлоку. Він взагалі не осипається. Взагалі, друзі. Тільки ви використовуєте строчки і голки, і нитки, якщо у вас побутова машина, саме для еластичних матеріалів. А далі в мене будуть плюшики. Няшки, нявки, плюшики. Значить, велсофти, вони, до речі, різні. Оцей такий більш пухнастий, я вам покажу, в чому відмінність. Ой, ну такі няшки, на піжамки. І цей, взагалі, цей такий з велюровим ефектом, а цей пушистик. Дивіться, ось цей як хутро. От я вам глажу. І дивіться цей, бачите, цей велюровий, а цей прям пухнатий. Вони взагалі різні. Різні вони по висоті ворсу. Тут Мерседес і ще L. Вольво, мабуть. В. В, це В, це не L. <laughs> Це Вольво і Мерседес. А що це за зірочки, не знаю. Дуже приємні кольори. Друзі, це ну просто дивіться, який. Він як шовковий, такий приємний, хоча в нього досить таки, ну, ворс є. І зі зворотньої сторони ще більший, дивіться, ворс.
Оце вже піжамка буде. Бо в мене халати є аж 4. Але в штанах зручніше мені. Я взагалі люблю такі волосаті штани. І потім, коли пошию, не можу з ними розпрощатися, ото ношу й ношу, ношу й ношу. <laughs> Треба вже щось пошити. Єдине, що мене стримує шити отакі багато таких костюмів, це те, що коли ви ріжете оцю пухнату тканину, то вона розлітається. Ну, але прибирати треба. Дивіться, як прикольно. Звісно, що халатик було б, мені здається, що на халат це ще краще підійде. Але ну, в мене є 4 халати, а ношу я тільки 2. Клас! Срочно оце пошию, друзі. Прям з наступного тижня от прям хочеться мені новеньку таку піжаму. Широчезні зроблю штани, як палаццо, щоб тако, ну, дуже тепло було. Бо чим ширші штани, тим в них тепліше. Ну, і якусь таку просту кофту. Я не люблю домашній одяг з капюшоном або на блискавці. Я люблю, щоб його просто от одіть, він був як мішок. Оце моє. І щоб можна було потім підтягти рукава. Взагалі дуже сподобалось. Сподобалось те, що ну, дуже м'яке. Дуже. Для домашнього одягу то, що треба. Ну, можливо, хтось навіть ліжко застеле і інше. Ну, як було не взяти? Це ж я. Дивіться. <laughs> Ніна казала, що вона білочка, а я оця пандочка. Ну, от це точно ж я. Дивіться, жопка пандочки. І пандочка передом, задом, передом, задом. А тут вона й догори ногами, тобто можна кроїти. Бачите, тут сидить на бамбукі, тут в неї жопка, тут вона стоїть, сидить і держиться за бамбук. Так, і з зворотньої сторони тут є теж, бачите, хутро. Таке, мабуть, як і тут. Ні, тут довше все-таки. Тут, бачите, більш довше хутро, але лицьова сторона в неї така більш велюрова в цій пандусі. Супер, друзі. Сохне бистро ця тканинка, вона зносостійка і, правда, це дуже-дуже теплі речі. Хто хоч раз пошив отакий домашній одяг, той, мабуть, що вже не захоче, ну, звичайно, якийсь спортивний костюм. Звісно, що все залежить, ну, від настрою, тому що, ну, це одяг домашній, в такому на двір, мабуть, що не підеш. <laughs> Так, і це подобається мені. Оце прям я. І красивий колір такий какао, сіро, какао такий. І пандочки, дуже це все мило, друзі. Утепляємося. Не знаю, який буде березень. Хочеться, звісно, щоб було вже прям тепло, але, мабуть, що ще зима трошечки буде. Тож пишіть, що вам сподобалось, чи ви полюбляєте ось такі пухнаті костюмчики домашні, чи ви в них ходите. Якщо не ходите, то обов'язково пошийте. Це все, бачите, не так то багато тканин, просто що вони, як я казала, об'ємні, ось скриня вже пуста. Значить, в мене, що мені, ну, найбільше сподобалось, всі гарні тканини. Але, ну, звісно, що ведмедики.
Ті, що я показувала вам, це будуть світшоти і костюми. І оці от пушистики це будуть для піжамок. Тож, оце те, що мені здається, найшвидше я пошию. А там, не знаю, як складеться. Все, що я показувала, знайдете в описі під відео. Величезна подяка магазину ЗАННА, а також Владиславу особисто, що він мені допоміг підібрати кашкорсе в тон, за консультацію, за все-все-все, друзі. Тож, посилання на магазинчик в описі. Всім вам цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі! Та робіть гарно! Все, що ви не робите, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Всім пока!